Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 578. Обчисливши дані відношення, установіть, чи можна з них скласти пропорцію. І в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Добре, починаємо. Будемо робити все, як то кажуть, step by step, крок за кроком. Перше. Нам кажуть, обчисліть дані відношення. Так давайте обчислимо. Спочатку обчислимо відношення 15 до 1,8. Ми вже знаємо, що таке обчислити відношення. Це поділити, так? 15 на 1,8. І ви починаєте стовпчик ділити два числа і бачите, що ви отримали нескінчений десятковий дріб. І кажете, а що робити? А я вам скажу, а давайте запишемо це відношення у вигляді дробу. В чисельник напишемо 15, а в знаменник напишемо 1,8. І далі вам треба перетворити цей запис таким чином, тобто помножити і чисельник, і знаменник на одне й те саме число, так, щоб знаменник став натуральним. В нашому випадку достатньо помножити на 5 і чисельник, і знаменник. Деякі учні множать на 10, перенесли коми все, але навіщо на велике число множити? Тут на 5 достатньо. Далі, чисельник залишаю 15 помножити на 5, так як він є. А знаменник множу 1,8 на 5 буде 9. Все, у нас вже в знаменнику є натуральне число. Тепер цей дріб треба скоротити на 3. Ділю 15 на 3 буде 5 і 9 ділю на 3 буде 3. І отримала дріб 25 третіх. Все, я залишаю так, як є. Я розумію, що це неправильний дріб, чисельник більше за знаменник. Але я ж не хочу отримати якусь красиву відповідь. Мені достатньо того, що я маю. Тепер треба обчислити наступне відношення. 15 шістнадцятих до 3 двадцятих. І знову ми будемо виконувати ділення. Ми знаємо, щоб поділити дві дроби, що нам треба зробити? Нам треба ділене помножити на число обернене до дільника. Маємо 15 шістнадцятих помножити на 20 третіх.
І тепер у нас добуток двох дробів. Що далі? Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб це все не переписувати, я об'єднала під одну дробову риску і поставила знаки множення. Тепер треба скоротити на 3. Ділю 15 на 3 буде 5 і 3 на 3 буде 1. А 20 і 16 хочу скоротити на 4. В чисельнику буде 5, в знаменнику 4. Тепер збираємо, що залишилось. 5 на 5 в чисельнику – це 25. 4 помножити на 1 в знаменнику – це 4. І ми отримали 25 четвертих. Отже, ми домовлялись робити все step by step. Перший крок – обчислити відношення, ми їх обчислили. Другий крок – вони попросили нас скласти пропорцію з цих відношень, якщо виходить. Перше відношення дорівнює 25 третіх. Друге відношення дорівнює 25 четвертих. Ви бачите, що у нас нам дано нерівні відношення. Тому я пишу, що пропорцію скласти неможливо. Що 25 третіх не дорівнює 25 четвертих. А чому неможливо скласти пропорцію? Тому що пропорція – це, запам'ятайте, це рівність двох відношень. А нам дали нерівні відношення, тому пропорцію скласти неможливо. Все. Наступне друге. Нам треба знайти кожне відношення. Пишу. Перше відношення. Відношення мішаного числа до мішаного числа. Відношення числа 5 з чвертю до числа 3,1 шістнадцята. Як знайти відношення? Це означає поділити. Нам треба поділити два мішаних числа. Але ми не можемо починати ділити мішані числа, поки ми їх не перетворимо у неправильні дроби. Добре. Перетворюємо 5 помножити на 4 – 20. 20 додати 1 буде 21 в чисельник, пишу. А 4 в знаменнику переписала так, як було. Далі. 3 помножити на 16 буде 48. 48 додати 1 – 49, пишу в чисельник. А 16 в знаменнику переписала так, як було. Тепер, щоб поділити дві дроби, нам що треба зробити? Треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Я маю 21 четверта помножити на 16 49.
Далі, щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, я об'єднала під одну дробову рисочку і поставила знаки множення. Тепер треба скоротити на 7. Ділю 21 і 49 на 7, отримала 3 в чисельнику, 7 в знаменнику. Та 16 і 4 ділю на 4. Що ми маємо? Збираємо. 3 помножити на 4 – 12 в чисельнику, а 1 помножити на 7 – 7 в знаменнику. Все, ми знайшли, що перше відношення дорівнює 12 сьомих. Супер! Тепер треба обчислити друге відношення. Треба поділити 1,11 на 35 38. І я не починаю ділити, поки не перетворю мішане число у неправильний дріб. 1 помножити на 19 буде 19, а 19 додати 11 буде 30, пишу в чисельник. 19 переписали в знаменник. Поділити на за умовою 35 38. Далі. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Треба 30 дев'ятнадцятих помножити на 38 35. І далі, щоб помножити дві дроби, мені треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали під одну дробову рисочку, щоб не переписувати, і поставили знаки множення. Далі треба скоротити. 30 і 35 я ділю на 5, в чисельнику 6, в знаменнику 7. Далі 38 і 19 можна поділити на 19. В чисельнику буде 2, в знаменнику 1. Далі збираємо все, що у нас залишилося. 6 на 2 – 12 в чисельнику. В знаменнику 1 помножити на 7 буде 7. І дивіться, що ми отримали. Перше відношення дорівнює 12 сьомих. Так? Друге відношення чому дорівнює? Також 12 сьомих. Який робимо висновок? Що нам дано два рівних відношення. Нам треба скласти пропорцію. Що таке пропорція? Пропорція – це, запам'ятайте, це рівність двох відношень. Я можу скласти? Можу. Тому пишу, що перше відношення, так, дорівнює другому відношенню. І цей запис рівність двох відношень і називається пропорцією, яку нам треба було скласти. Все.
Готово. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!